Всім, всім, всім привіт, всім доброго дня, доброго вечора, чи будь-коли ви це дивитеся. Вийшов патч 7.39, і ми будемо зараз дивитися, що в ньому змінилося. Як і раніше, я думаю, ми розіб'ємо його на 2-3 частини, тому що я особисто не очікував, але змін доволі таки багато. Деяких героїв підрізали, деяких підфіксили, подобавляли нові нейтральні артефакти. Мені здається, що в два різних відео так буде набагато ліпше. І так, розпочнемо, напевно, з першого, не буду казати, що з основного. Це герої. Я тут виписав трохи героїв, які, на мою думку, зазнали найбільших змін, і на них точно треба звернути увагу. Перший герой — це Бетрайдер. От, зменшили трошки йому move speed, але це не критично. Йому переробили, власне, обидві грані. Грань стіки напалм виглядає цікаво, але грань на розпалювання виглядає супер broken. Я вчора тестив просто рівнем один, коли ти летиш Бетрайдером, чим далі ти летиш, ти витрачаєш ХП, воно все горить, воно все палає, дуже багато демеджу, ти стаєш швидшим. Коротше, грань виглядає максимально крутою. От, ну і за рахунок неї, я думаю, Бетрайдер точно тепер камбекне. Я вже там вчора бачив, ніби на Dream League Бетрайдера ніби разок брали, але це знову ж таки перші дні, ще толком по продоті нічого не зрозуміло, тому що люди награли мало пабліків, але Бетрайдер точно буде з'являтися. Наступний персонаж, на мою думку, це Брюмастер. Це вже, якщо не помиляюся, один, можливо, з третіх патчів підряд, коли Брюмастера апають. От, і тут знову його апнули, знову зменшили там кулдаун на першому рівні на пиво, чуть clap апнули, дали більше демеджа, спліт апнули, це 100% грейд для героя. Тут просто важливо розуміти, що не тільки от оцей раз, що його апнули, просто попередні всі рази це теж були апи, не фікси героя. І от коли ви берете, дивитесь там три патчі в ряд, оп, а герой то, блін, став дуже крутим, тому Брюмастер в офлейн зараз точно 10 з 10. Так, наступним героєм, як на мене, це Clockwerk. От, йому зробили так, що ви можете з'їсти chainmail, він тепер consumable, і отримати 4 армора. Чи виглядає це сильно? Я думаю, що да. Да, в більшості випадків у вас є гроші на якісь інші артефакти. Force Staff, там, Аганім, Glimmer, я не знаю, маса інших варіантів. Да? Але інколи буває гра, коли вона прям затягується, І у вас є додаткові гроші. Плюс Chainmail не такий дорогий, і там їх 2-3 штуки можна захавати в іграх, де багато фізи. Це прикольна штука, як на мене, це точно ап клока, це точно зробить його трошки більш цікавим, при тому, що в попередньому патчі його все одно брали. І зважаючи на невеличку кількість мілішних супортів, клок точно вартий уваги, плюс це доволі прикольний ап. Я за Клокверка. Звичайно, варто було відмітити ап Dark Willow, от, ап у цього регену ХП і ап у цієї мани це небагато, але для неї, я думаю, це сильний грейд. Liquid Boxy грав доволі часто Dark Willow, а так і не особливо багато брали. Я думаю, зараз вона. Ну, я сам точно потестую, бо це виглядає прикольно і це виглядає цікаво. От. Звичайно, новим персонажиком, який зараз буде заполоняти, це Disruptor, йому додали нову грань. Раніше в нього була оця, це було пасивкою, тепер це додали як грань. Ви можете тепер руками це вмикати, а не пасивкою, коли вам наносили якийсь damage. Виглядає цікаво. От, Disruptor точно також вартий уваги. Я вже бачив, що там роблять йому білд просто з Мідасом, тому що потрібні гроші. Причому я так розумію, що це вже прям дефолт для нього. Ви купуєте цей Мідас, бігаєте та фармите аганім, якісь корисні артефакти і так далі. Але, ну, грань прикольна, як мінімум її можна міксувати з Thunderstrike, і це прям круто, тому що рахую, що кінетична огорожа все ще лайно. Для себе виділив Грімстроука на потестити. Вчора, скажу вам чесно, в лобі бігав, юзав цей Stroke of Fate, виглядає трохи дивно і незручно, але мені здається, я так разів 10-20 поклікав і вже, в принципі, зрозумів ідею. Це цікаво потестити, я не знаю, наскільки це оживить героя і добавить в продоту, але трохи як ап для пабліка, мені здається, це норм. І потестити це можна, подивитися, як піде. От, тому на Грімстроука також можна накинути оком. Для любителів тізеритися, як на мене, це супер грейд для Віспа. От. Попередня грань була, ви швидше перезахоплюєте Watcher і все. Та? А зараз будь-який реген, який ви юзаєте на себе, там от Фласка, Танго, Clarity, Bottle, Урна, Vessel, нова нейтралка, це все на Віспі працює швидше. І це насправді дуже і дуже прикольно. Мені дуже подобається оця зміна, я Віспом точно пограю більше.
Як на мене, це виглядає цікаво. Наступний герой, що б ви могли подумати, це Ліч. Спочатку мені здалось оця зміна такою собі, я поїздив в лобі, подивився. Ви, коли кастуєте Sinister Gaze, ви збільшуєте додатковий damage собі від магії, да? І це виглядає прям прикольно. Того, що нова дамажить сильно більше після того, коли ви натисли Sinister Gaze, і він взагалі став такою, мені здається, більш ультимативною кнопкою. Раніше до ребалансу Ліча качали 4-1-4. Але зараз його і далі так можна качати, не дивлячись на те, що ви не можете кастити кнопки без аганіму, коли юзаєте Sinister Gaze. Коротше, оця штучка виглядає цікаво, я Ліча собі відмітив, записав, як на мене, це прикольна зміна. Це в корзинку до Грімстроука, можна потестити, можна подивитися, а потім вже вирішити, але це точно варте уваги. Записав ще Мірану, тут збільшили насправді root на першому рівні на 1,4. Вірніше, було 1,1, стало 0,5, збільшено 0,4, виглядає насправді цікаво. І на останньому рівні, ну от, намагаються трошки, можливо, оживити цю грань. Це знову ж таки до Грімстроука і Ліча на потестити. Не думаю, що це прям сильний-сильний ап, але я декілька разів грав з цією грані, і воно більш-менш непогано. От, підрутати когось виглядає насправді прикольно. От, да, це на потестити. Вчора я тільки читав, сидів Нагу і побачив, як Нігма, GH грав уже на супорт Назі, і, ну, я думаю, це крутий грейд, тому що Aghanim Scepter now applies break to the target. От з Аганімом герой прям супер прикольний, вона в загальному і так корисна, тому що є сон, є сітка, оцей делюж aka повінь працює теж прикольно, його зараз трошки підрізали, тому що він прибрав статус резист, от, але збільшився там damage. Коротше, воно виглядає доволі цікаво. І, як на мене, Нага на супорта, я не знаю, як в пабліку, на моєму рейтингу, на високому рейтингу, я думаю, це буде цікаво, тому що герой як супорт Terrorblade, наприклад, дуже крутий в макро, ти можеш стакати ілюзіями, давати багато скауту ілюзіями, на випадок чого тиснеш сон, ви відходите, тиснеш сон, ви нападаєте. От, оцей Аганім мені нагадує чомусь Муерту, от, то, що він такий робить Нагу трошки, можливо, більше супортом, того, що це сильно. Звичайно, його треба нафармити і так далі, ну, але, блін, це вже таке. Прикольна зміна в Оракла, як на мене, те, що він тепер буде показувати конкретно, яка руна заспавниться. От, намагається цю грань трошки апнути, але мені здається, герой прикольний, але вони працюють абсолютно не в тому напрямку, щоб його повернути в доту.
Так, наступним персонажем є Фенікс. Зміна невелика, але вони накинули йому ще більше хіла слеш демеджа, виглядає круто. От на деяких персонажів там зміна на алхіміку, знаєте, на 5 ГПМ, як на мене, фігня. А отут десь відсотків це багато, тому що цей Sunray і так, блін, в деякі моменти працював не дуже адекватно, тому що ти тиснеш на якогось героя цей Sunray, і ми там на останньому батлкапі грали, там Бафік взагалі горів прям в прямому сенсі від цього Sunray, тому що damage випалювався дуже активно, круто, там прям буквально декілька секунд і в героя вже пів хп немає. Тому, як на мене, це ще більший грейд до того, що воно було і так трохи поломане. Є певна зміна на пугні, намагаються апнути оцю грань більше, не знаю, наскільки це сильніше, але приємна зміна отут, на першому рівні накинули ренжа 550 на Decrepify. Зазвичай ви, коли граєте супорт з пугною, ви накидали, качали цей Decrepify суто заради ренжа. Зараз на першому рівні 550, а було 475, ну блін, це багато. Це прям так, доволі немало. І зараз, прям, мені здається, ледь не постійно з іншою гранню можна брати Decrep в один і бігати, допомагати команді, хілити. Да, воно зараз не рефрешить ману, але пугна, я маю на увазі, але все одно виглядає доволі приємним оцей ап. Sand King. Sand King, Sand King. Блін, як на мене, він і був хороший, став ще ліпший. От. Обидві грані грабельні. От, порізали, підняли, власне, range Sandstorm. Коротше, зараз він знову ж таки буде набирати купу артефактів, супердушний. Блін, як на мене, стало прикольніше. От. Не знаю чогось. Я вчора якось в лобі побігав, мені став він цікавий. Ну, ладно, він не став, типу, краще, але він все ще з попереднього патчу, з 38-го, все ще дуже хороший. Так, наступний Undying. Undying там підапнули Soul Rip. Дивіться, в чому прикол? Йому раніше декілька разів апали DK, да? І тепер апнули Soul Ring. Якщо брати до уваги те, що в нього тепер і DK дамажить, і Soul Rip тепер теж має трохи більше демеджу, та на останньому рівні, блін, він виглядає доволі прикольно, мені подобається насправді. Також відмітив доволі сильно ВД, цікава штука, не знаю, це до моменту на потестити.
Якщо герой може вибухнути, на якому вони кинули маледикт, виглядає цікаво, не знаю, наскільки це буде прикольно. Не знаю чому, Віч Доктором і так небагато грали, прибрали те, що в нього тепер не працює damage бонусний по кріпах, вони ніби збільшили цей дамаг, але, коротше, я не знаю, переробили spell старим, ну, Віч Доктор раніше хоч фармити міг, зараз, якщо чесно, ну, це знову ж таки не потестити, але я не розумію для чого, типу, героя і так небагато брали і взяли зараз, знову змінили якусь фігню, я без поняття для чого це. Так, на рахунок героїв, які душили в попередньому патчі. Це апарат. Зараз скажу про героїв, які взагалі, як на мою думку, все ще грабельні. От. Зараз були герої, оця перша частина, які, як на мене, їх апнули. Можливо, я десь помиляюсь, підкажете в коментах. От, але, як на мене, їх підапнули. Зараз по героях, які все ще лишились грабельні, це апарат. В загальному толком нічого не змінилося, це все ще не якийсь там супер жорсткий фікс. Під його ультимейтом все одно будь-який герой помирає. Брістлбек так само все ще грабельний, причому слава яйцям, нарешті додали автокаст на Quill Spray. Це доволі мемна історія, от, але в загальному багато гравців, які грали завжди все життя на Брістлбеку, хотіли, власне, цей автокаст мати, от він, власне, і є, але герой, я думаю, що нічого не змінилось, він все ще буде грати. Так само Медуза, яку доволі часто брали, ніяк нічого, як на мене, не пофіксили, ну, збільшили mana cost там на ультимейт, да? Ну, типу, отут трошки мене. Ну, це все все одно не настільки критично, зважаючи, що вона і з трійки, і з керрі дуже добре себе показувала, душила мапу, і в загальному, якщо немає контри, там антимаг, нюк з бані, дуже неприємно проти неї грати. Під кінець вже, можливо, 39-го патчу викотили, почали частіше брати оцього снайпера з дифузом, який overall був проти неї непоганий, але його частіше почали брати. Але це все одно дуже і дуже сильний, неприємний герой. Наступний це клоун. Давайте так, трохи порізали, але, я думаю, ну, я вчора також дивився, я отак зайшов в лобі, да, дартик оцей трошки менше дамажить, але все одно ви дуже круто стоїте, тичкуєте героя, шафа все ще класно відправляє в Нарнію, хороше колесо, хороший батіг, не знаю, я не побачив чогось такого, чого б його не брати. Він все ще дуже неприємний персонаж, і має в в себе в бекпаку, скажімо так, дуже багато корисних спелів, тому рінг досі грабельний. Так, наступний це Варлок. Порізали, можливо, Shadow Word. Оце трохи неприємно, але банди душать, душать. І якщо, наприклад, то там одна з популярних ліній, Пашка плюс Варлок. Ну я накидаю на Пашку Shadow Word, вона біжить за героєм, тикає його. Ну, оцих 125 ренжа, ну добре, це багато, так, але чи буде ваш герой хілитись? Да. Чи буде ваш герой дамажити якогось один таргет? Да. Можливо, не в такому AOE, але все ще герой, як на мене, дуже і дуже прикольно, якщо чесно. От. Наступний персонаж. Сталася приємна підрізка Бісмастер, як на мене. От, підрізали йому там агілу, демеджа трошки менше, стало трохи ліпше, але барабан став гірше, да? Тому що тут просто 10. Але в чому прикол? Герої підрізали, так, але ви можете зараз купити йому альтернативний білд. Він буде все ще норм, буде бігати з великим кріпом, рорити і тому подібне. Да, можливо, це буде не така сама історія, як в міду, де він з цим аганімом, потім бігає, керить мапу і тому подібне, але в будь-якому випадку це трохи понерфить цю грань. Як на мене, супер прихована імба — це Death Prophet. І збільшила damage з swarm а, особливо на першому рівні, насправді багато, сотка вже. Пришвидшили cast silence, що теж прикольно, але про що я, наприклад, говорив, що там якогось героя апають, да? Death Prophet. Дивіться, заходимо сюди в зміни і бачимо 7.39. Апнули, апнули, апнули. Потім 7.38. <clears throat> Ну, тут шкоду зменшили, але спритність збільшили. Шкоду духів проти героїв збільшено, 7.37D, кількість духів збільшено, отут теж момент, а? 7.37D, шкода збільшена на 2, шкода зменшена на 3. Що? Ну, але в загальному герой от останні декілька патчиків трошки апається, трошки апається, і от уже зараз, там раніше 33-й уже нею грав, і я думаю, що от вона це точно персонаж, який має з'являтися частіше, можливо, і з часом трошки, скажімо так, більше затестять, розпробують і так далі. От, але поки не знаю. Змінили. Ні, давайте все одно не буду проходитись по героях. Як на мене, напевно, це найбільш такі важливі зміни. Я точно щось Точно щось пропустив. Точно щось пропустив. Але, як на мене, оці персонажі прям точно будуть десь з'являтися і банитися і тому подібне. От, але, як на мене, це явно основні герої, на яких треба звертати увагу. Блін, мені здається, я трохи повторилася, але надіюсь, чат, що не забрав дуже багато вашого часу, і вам було цікаво це дивитись, слухати. От, що, всім дякую, якщо лишите якийсь лайк, коментар там і так далі. Можливо, ви для себе виділили щось цікаве, а я поки піду записувати наступне відео і побачимось там.